Які наслідки для е, громадян, ну, для людей, не, не бізнесу, а саме для людей, е, про те, що їхні дані розповсюджуються?
Ну, а розповсюджується, по-перше, якщо, наприклад, ну, візьмемо на прикладі України, так, щоб було простіше.
Мгм.
Якщо Україна отримує дані, що у вас на закордонних рахунках, там, ну, до речі, по Україні дуже важлива зараз е, класна новина для більшості людей, вона буде такою рятівною, да, що зараз на період дії військового стану, якщо прийшла інформація, що у вас на всіх рахунках залишок менше двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, то українська податкова такі транзакції, рахунки розглядати не буде в податкових цілях.
Мгм.
Якщо більше, так, то вони дивляться вашу декларацію про майновий стан і доходи, бачать, що у вас є рахунки, вони отримують інформацію про залишки на рахунках.
Мгм.
І якщо в них будуть якісь сумніви чи питання, вони можуть просто, ну, спочатку надіслати вам уточнюючий запит і запитати, ось ми бачимо, яке джерело походження цих коштів, так, на закордонних рахунках, скажіть, будь ласка.
Ага.
І
Ну, тобто у кого менше, ніж двісті п'ятдесят тисяч доларів або євро на рахунку, можна не хвилюватись поки що.
поки, поки діє військовий стан, це поправка в податковий кодекс, так.
Угу.